Welcome back, my friends! Привіт усім! Як у вас справи? Неділю вже мене не бачили, я вас не бачив, нічого не виставляв. В мене в голові каша, параша, бляха-муха. Питаюся якось все це зробити правильно для вас і для всіх людей, які мене дивляться. Понімаєте? В мене є контент український, і тепер я трошки роблю англійський. І в мене, знаєте, якось так, треба мені все це якось зробити правильно, щоб всі були happy. Понімаєте мене? Тому що коли я роблю український контент, мене не понімають американці, коли я роблю американський контент, мене не понімають українці. Так що а, якось треба це все мені зробити, і я сижу тут і думаю, як же це мені зробити так, щоб всім було прикольно. Якщо у вас є якісь ідеї, скажіть мені, будь ласка, в коментарях. А сьогодні ми будемо дивитися цю а, зірку Любу, і мені потрібна ваша допомога. Так що давайте будемо дивитися.
Дозволили це все. Так що перше воно так так ніхто не буде, вже буде перша. Ваш, ваша ви все вас. Алкаш, хай він здохне, як він учора там нашому Зеленському казав. Я тебе, поки не похороню тут, не уїду. Та здохни ти перший, тварюка, вместе со своїм родом російським.
What?
Скажіть, ви та підтримуєте це виселення?
А?
Підтримуєте це виселення О П Ц М П?
Дуже...
Скажіть мені в коментарях, що тут происходит? Чого люди собралися тут? Я даже не розумію, мені непонятно. Я думаю, що це про цього князя. <laughs> Князя. Щоб ви знали, коли я переїхав в С Ш А, я в церкву більш не ходив. Не в американську, не в українську. Так що я про це багато не знаю. Про... Я знаю, що лавра є в Києві. Знаєте, церква така огромна, що вона дуже-дуже-дуже дуже стара. І це християнське таке, знаєте, святе місто. Ну я не ходив, щоб ви знали, я вже, я в церкву не ходжу, я релігію ні, ніяку не, не, не роблю. Понімаєте? І ви мені, ви мені скажіть, будь ласка, в коментарях, розповідайте мені, що тут происходить, що тут твориться, окей? Мені скажіть.
Ви та підтримуєте це виселення?
А?
Підтримуєте це виселення О П Ц М П?
Дуже треба було це ще тридцять років назад це зробити, а не оце зробили з оцеї шушари, вони пальці веєром, тварюки.
Чому у вас така позиція, можете та розказати?
А тому що я Україну люблю, поняли? Я її щиро люблю. І за кожного хлопця нашого, що зараз погиб, щоб оці кацапи повиздихали, як скільки наших дітей повбивали, тварі.
Уху.
Як вас звати?
І кажете, що у них яка свята, вони тут моляться, а там, суки, нам желають, щоб ми подохли, да? Так оце надо їх отут, тварі, держать. Та що ви з ними цяцькаєтеся?
Окей.
Їх гнать надо!
Правильно! Геть москалів з України!
А ви сяскаєтеся. Хлопці, здорові такі морди. Ви що, воїнів ждете? Вони там нас захищають і так уже нажилися. Вони ждуть, коли ж ви ту тварюку виганите від селя. Я дивлюсь на вас і вообще не можу. Вон дивіться, які морди у них. От триста чоловік живуть за наш счет. Ну це капець.
Так, я все поняв трошки. Не все, а трошки поняв, що щось там у ці священні люди. <laughs> Священні люди. Щось вони трошки, е, наверно, грошей багато жмуть з України. Там говорять одне, там говорять друге. Говорять, що там вони якісь агенти русські оці, і їх треба виганяти, щось таке. Я щось... О, каша, понімаєте? Я не понімаю якось.
Мені сімдесят років, і я должна пахати на себе, бо мені не хватає на життя. А ці тварі живуть, понастроювали тут собі. Хазяїва, бля.
Як думаєте, чим закінчиться ця історія?
А закінчиться хорошо. Якщо наші хлопчики от поймуть, що треба таки гнати, а виганять по-любому, тільки время більше протягне. А прийдуть наші оті пацани, та будуть і депутатів, от їх ж вони ж держать іще й тут тварь, і депутатів погонять. І от, а ці будуть самі вже, як депутатів, виганять. Ти, усі, навіть ті, що й хотіли тут остатися, ніхто не стане, бо їм тут міста не буде. Я оце як буде тільки який кацап щось тільки ляпне, так і в морду получить, хоч мені і сімдесят років.
Куди вони мають піти?
Куди? А хай ідуть у гори в якісь. І все.
<laughs>
Бо їхнє місто там, з землі. Хай до землі поближче, бо вони скоро здохнуть.
Як вас звати? Не хочуть. Пані Любов, так?
Вау!
Тож, друзі, ось такі позиції ми також почули від пані Любові.
Пана Любов!
Зараз їй та напередодні е, аплодували, зараз пішли обіймати, тому що так, ми збираємо різні позиції, власне, і про те, що люди вимагають виселити У П Ц М П, і ми запимо вірян. Ну, щойно хотіли вибити у мене з рук телефон. Я зараз хочу показати цю людину, ось я навіть хочу підійти.
Воу!
Ось, власне, ось це він. Тож, насправді виглядає як цирк, особливо ось цей клоун. Тому що, а, та, перешкоджати журналістській діяльності, ну ви бачите самі, як це все відбувається. Я хочу сказати, що ми на провокації не реагуємо, ми професійні журналісти, які мають право виконувати свою роботу.
<laughs>
Я хочу ще раз нагадати, що ми знімаємо з Києво-Печерської лаври. Ми повернулися у стрім з камерою, нам привезли і нового оператора, це Микола Чеботарьов. Мене звати Віталій Залевський, тож ми продовжуємо робити свою роботу, транслюємо те, що відбувається. Друзі, дякуємо тим, хто це все на території Києво-Печерської лаври.
А Орест теж дуже цікаве питання, де зараз Орест? Де Орест?
Орест. Я даже не, я даже не, не розумію, що таке Орест.
Він вихідний?
Оце я так багато знаю про лавру, про релігію х- християнське і все це. Я, я вам говорю і, і ще раз скажу, що коли я переїхав в С Ш А, в мене релігія, все це все, хух, вона, ну, вона і не, вона і не була така велика, як коли я ще і в Україні жив. Але тепер я, я не ходжу нікуди, ні, ні в яку церкву, ні в нікуди.
Московський патріархат і московський дух досі у середмісті.
А.
Розповідати далі, що відбувається, тому що це наша робота. Як бачите, віряни досі проводять ці богослужіння біля входу національного заповідника, що виселення московського патріархату буває, мені здається, <laughs> раз в житті для України така можливість. Тож, друзі, напишіть, що ви думаєте про це.
Вау!
Бачимо велику вантажівку.
А що це вони вивозять? Я тепер трошки поняв. Е, Росія щось дає їм багато грошей, спонсорує, спонсор робить для оцих якихось патріархів в Києві. І вони, і люди в Україні хочуть їх нафіг вигнати, тому що вони, е, вони спонсорують їх, і потім е, обратно ці патріархи, як їх називають, я не знаю, як їх оці, цих е, священних людей, я не знаю, як їх називають, е, жмуть, е, говорять, не жмуть, а говорять свою пропаганду. Розпространяють свою пропаганду в Україні. А українці, бачите, оці люди, які стоять, це щось там моляться, щось говорять, це вони вже їх, їх вже зомбірували дуже давно, і вони просто не, поні... не розуміють, як це все происходит, що навіть з ними происходит. Понімаєте? Оце така крепка пропаганда, е, яка йде спонсорами за релігією.
Я думаю, ми можемо пройти, чи ми не можемо пройти, бо наш штатив. Давай я зараз піду гляну. Я зараз піду гляну, чи є там щось цікаве.
Я оце і не розумію, що вони там вивозять. Це документи Ф С Б чи що?
Está diciendo que puede ser.
Іде, іде, щас буде, щас побачимо. Може, він трошки. Інтересно! Що там, сало везуть, чи мука, чи що воно там таке? Люди провірили, подивилися. Що вони хотіли вивезти, вони вже вивезли, понімаєте? Вони. Це таке, це називається decoy. Тут мука, тут провірили, а, мука, а там щось друге, навіть не провірили, все, goodbye. Окей, so дуже цікаве відео. Е, Ви мені в коментарях скажіть, що це було, як ви думаєте, що це таке, що буде, що буде далі, що буде далі, що вони його сразу же викинуть нафіг. As always, підпишіться, це безкоштовно, subscribe, it's free, and I will see you next time. До побачення.